Отже, продовжуємо ставити наші жіночі питання. І сьогодні до карт було поставлено питання, чому, з яких кармічних причин може так трапитися, що жінка стає коханкою одруженого чоловіка. І перша карта, яка нам випадає, це активної, такої привабливої, впевненої в собі жінки. Тобто така сильна жіноча енергія, це жінка, яка прагне визнання, яка бажає бути поміченою, яка має величезну таку прокачану харизму, да? Бажання таке володіти і бере своєю такою привабливістю. А далі причина, яка у нас випала, це карта відлюдника. Відлюдник, давайте спочатку про внутрішню, да, мотивацію. Королева жезлів. Випала в мене ще карта блазня. А блазень нам говорить про таку ризиковану поведінку. Це коли легковажність, да? Ось котик стоїть у нас на краю пропасті, але він дивиться попереду і зовсім не дивиться собі під ноги. Він йде за покликами своїми. Да? Тобто легковажність, коли людина може легко себе кинути в щось невідоме, не подумаючи про наслідки. Тобто це може бути такий, ну, недовгострокова така перспектива, ну, вона думає, ну, схожу на побачення, а зроблю щось, а що буде. Тобто це імпульс такий, імпульсивний вибір, це відсутність обережності, це зазвичай недалекоглядні плани, да? Не практичні, продумані, а ну, такі необдумані більше, імпульсивні. Ну, повернусь до відлюдника. Відлюдник – це про те, що жінка зазвичай самотня. Відлюдник у нас карта такого одинокої людини, яка більше поглиблена в себе. Тобто, чому вона перевернута? Тому що в цьому випадку вона не показує нам мудрість. Да? Тут йде пошук зовні, замість внутрішньої мудрості йде пошук чогось назовні. Тобто, це, мабуть, Підтвердження, шукає підтвердження своєї цінності не всередині себе, не заглиблюючись в себе, да? Не виходячи в себе, а зовні. Тобто вона не сіла і не подумала, що я зробила, які в мене там досягнення, яка в мене цінність, а вона хоче це почути, відчути від інших людей. Продовжимо. Гуділа сирена, поставила на паузу. Далі. Шістка жезлів. <clears throat> Бажання жінки настільки бути в центрі уваги, бути в ситуації переможцем, в тому плані, що да, ну, коли є дві жінки, от, хочеться всіма способами тоді вже якби доказати і собі, і всім іншим, що я краще. Виглядати, ну, типу, в цій ситуації, да, в якій нема вигравших, жінці хочеться виглядати, визнання хочеться, перемоги, навіть якщо це от може привести до токсичності такої. Насправді жінка така може відчувати, що не отримує визнання у своєму житті. Тобто отаке бажання, от вона відчула себе, да, що її визнали, що її побачили. А от їй в житті цього якраз і не вистачало, да? І от вона от хоче більше цього, вона шукає це через чоловіка. Він же в стосунках, тому це перемога така собі, але ну, саме це необхідно було. Десятка кубків. Десятка кубків – це карта сімейна, да? Це карта сімейних цінностей, щастя, гармонії, але це спотворене, перевернуте, спотворене розуміння щастя у сімейних стосунках. Тобто це може бути схильність така, що шукати ідеальне кохання, ідеальні умови, ідеального чоловіка. Вона шукатиме в цих відносинах щось таке ідеальне, чого насправді бути не може. Це все спотворено. Також стають коханками із-за того, що не можуть розгледіти. Є щастя, є незадоволення, є Невміння цінувати те, що є. Тобто поштовх на такі зовнішні пригоди, да, на свою дупцю, це є те, що вони не вміють цінувати те, що в них вже є, що вони мають. І двійка пентаклів говорить про це карта балансу, це у людини є труднощі. Труднощі зі збереженням балансу між бажаннями та реальністю. От. Тобто, якщо ми говоримо про карму, то це якраз таки урок про баланс, про вибір, про моральну відповідальність. Тобто ми повинні пам'ятати, жінки, які вступають в такі відносини, вони проходять сценарій, можуть повторювати сценарій, де вони на перший план будуть ставити бажання. Тобто їхнє бажання бути визнаною, мати там гарну сім'ю, яку вони там побачили в тих відносинах, да, чи в принципі про яку вони мріють. От саме такого чоловіка, от саме такі умови сім'ї, що я краща. От саме оцей урок їм треба пройти. Тобто пройти з гідністю, з совістю оцей урок. З приводу, не сказала з приводу кармічного урока по цим картам. Зовнішня харизматичність, сила, да, легковажність і невміння прислухатися до себе, бути мудрим. Це потреба навчитися цінності власної внутрішньої сили, власної мудрості. Тобто не поводити себе там визивающе, не потрібно підтвердження, не потрібно бути там кокеткою, та, не потрібно цього всього. Не йти в легковажність, не робити імпульсивних вчинків, бути мудрими і знати власну цінність. Це кармічний урок самоцінності. Далі у нас залишились ці карти.
Фортуна, да? Фортуна. Ну, фортуна говорить сама за себе. Фортуна, доля — це кармічні випробування. Фортуна перевернута говорить про те, що, ну, не пощастило. От відчуття, що не щастить з чоловіками, не щастить в стосунках. Тобто це про те, що потрібно знову ж таки підходити усвідомлено. Чого повторюється цей сценарій, чому не щастить, да? Треба прислухатися, зробити якісь, може, висновки, да? Не казати, то всі мужики однакові, <laughs> от, а починати з себе. От, тобто життєві уроки треба змінювати усвідомлено. Далі, королева кубків. Королева кубків — це про нашу емпатію, це карта емоцій, це карта чутливості, це таке вміння бути справжньою, справжньою, не грати роль сексі-шмексі, я така вся із себя, приваблива коханка, я щось і так, і сяк. А бути жінкою, жінкою емпатичною, ніжною, чутливою. От. Тобто розвивати це в собі. Королева. Королева Пентаклів. Це про цінність. Це можливість реалізувати свою цінність, знову ж таки, мудрість через гроші Пентаклів, через матеріальну стабільність, через турботу про себе. Тобто працюємо над собою, працюємо над своїм розвитком, вкладаємося в знання, в кар'єру. Якщо жінки будуть більше тримати ракурс на власний розвиток, вони більше будуть усвідомлювати свою цінність, не залежати від, знову ж таки, чоловіків, хоча б в цій сфері, да, і не будуть туди йти з таких думок. Тобто цінність через матеріальну стабільність і турботу про себе. Двійка. Двійка — це про те, коли ми обираємо. Обираємо, приймаємо рішення. Ми обираємо свій шлях. Направо підемо чи наліво ми підемо. Тобто Це урок вчитися приймати правильні рішення, усвідомлено, планувати своє життя, дивитись на довгострокові наслідки. Якщо жінка стає коханкою, то через місяць що буде? Через 3, через рік. Да? І зірка — це наша віра, це про те, що кожна жінка повинна вірити у власну унікальність, у особливе призначення, в те, що в неї є десь її половинка, що відновлювати, знову ж таки, це карта духовності, духовного зв'язку. Тобто вірити у свою зірку, у своє призначення і підсумовуємо, да? Підсумовуємо і бачимо, що вступають жінки, погоджуються на таку роль, тому що замість внутрішньої самооцінки їм треба зовнішнє підтвердження, що вони класні. Да? І друга причина за того, що вони не вміють балансувати між тим, що бажають, і моральною складовою цього вчинку. Відбувається кармічне повторення сценарію, де, знову ж таки, понятно, що буде, що зовнішнє щастя, воно є забороненим. От. Це, знову ж таки, нереалізовані уроки про любов, про емпатію, про внутрішню цінність. І блазень — це імпульсивність, легковажність у виборі стосунків. Тому підходимо, будь ласка, до цього питання і з моральної точки зору, і з етичної точки зору. І насамперед піднімаємо свою самоцінність. Пам'ятаємо, що ми жінки, що ми варті кращого, і не потрібні нам докази від <laughs> чоловіків, жонатих, про те, що ми best the best. Ну і так і є. Бажаю всім любові взаємної і не на трьох.